Що там, кому олійки? Ми вже скоро будемо продавати в розницю на кінцевого споживача. Бачите, це вже закупили пляшок. Опа. Так. Це перша пачечка у нас. Будемо розливати. І як тільки розільємо, я думаю, на цьому тижні або на початку наступного ми покажемо вам вже готову пляшку з етикеткою, з кришкою. У нас буде два види. Перша це буде нерафінована, така більш темніша, з сильнішим запахом, а друга буде вже відфільтрована, тобто в ній буде менший колір, тобто ну, світліше буде. І вона буде менш з таким запахом соняшника, більше для жарки буде. Хто хоче скуштувати натуральну олію без домішків, хімії, гексант і всього-всього-всього іншого, обов'язково підписуйтесь на нас. Ми, як тільки все розільємо, вам покажемо. Якщо ви хочете дізнатися, як ми виробляємо взагалі олію, також підписуйтесь на наш TikTok. Зверху там є наші плейлисти, які написано «Олія виробництво». Заходите, і там 20 відео, як ми виробляємо олію, наш повністю завод, все виробництво, для того, щоб ви зрозуміли, як це все відбувається. Що я хочу сказати, обов'язково підписуйтесь, і тепер у вас буде вибір, яку олію ви хочете споживати, з хімією чи без.